Такий ранок. Мінус 17. До 20 тут показує у нас. Мінус 20. Термометр. Ось так. О, сьогодні 200, вранці 200. Ось така напруга. А вчора була 290 я на цьому. Ну, теж велика напруга. Замість 220. 247. Да. Один термометр 2, мінус 20 показує, другий мінус 24. Десь, ну, 22, мабуть. В середньому беремо. Вчора, 31 січня, оцей блокаут був по всій країні, можна сказати. Там десь в Молдові, Румунії, щось там з високовольтними лініями вийшло. Так ось потім наш будинок прийшла напруга десь, мабуть, я не пам'ятаю вже, це було 10:42, виключили світло, а десь біля першої години дня, може пізніше, включили це світло. Не, появилась напруга, оцей прибор газовий вибухнув. Не знаю, що там в нього. І перестав працювати. Від напруги. У мене там прибор є ще. Прибор, що показав в той час 280 87 вольт, ну 290, а потім в чаті писали, що і 300 було. Так ось, оце згорів. Оці погоріли. Не працюють. Ось. І з ноутбука. І з модема цього.
І це було в всьому будинку така напруга. І вона була десь до 16 години, більше 3 годин. Зменшувалась, ну все. І зараз 245 замість 220 чи 230. Ось. Ну що, ми в договорних відносинах, ми платимо за електрику. У нас ОСББ «Добрий сусід» сюди. ОСББ, а ОСББ платить товариство Петропавловське. В договорних відносинах з товариством Петропавловське. А вже товариство Петропавловське платить ДТЕК. Так ось хто там наше керівництво ОСББ, правління мають звернутися до того товариства. Не може ж так бути. Це ж може повторитися, така напруга 300 вольт. І догорить те, що ще не догоріло. Там і лампи по під'їзду погоріли. І не тільки по будинку ці в коридорах. Ну, ще покаже, що когось ці переноски почали горіти, димити, у когось котел перестав. Ну, покаже все. Це не пройде таке 300 вольт, як безслідно, як кажуть. Тому що на майбутнє, щоб такого не повторилося, ну, така напруга. Я ж не знаю, хтось це чи автоматика зробила, чи люди зробили, що подали на будинки, мабуть, не тільки наш, таку напругу 300 вольт. То мають це товариство Петропавлівське разом з ДТЕК якось це ж вирішувати. А люди, які понесли ці збитки, там котли погоріли, і, може, і пральні машини, і ці холодильники, вони відшкодувати ці збитки. Ну, а спочатку я ж кажу, от я так рахую, що вважаю, що наша ОСББ має з письмово звернутися до товариства Петропавлівська, яким з претензією за таку напругу. Не було світла, ну тут теж не світло 300 вольт. То тому, <clears throat> я ж кажу, до Петропавлівська звернутися і щоб це не пройшло безслідно для них. Ось так. Не знаю, буде звертатися правління чи ні. Подивимося.
У газоаналізаторі цьому приборі. Вон там чорне, це ось воно. Запобіжник, може, ще щось. Ну, не знаю. Ось так. На котлі цьому. Точніше, не в котлі, а у цьому приборі ось, що лежить розібраний.
Мінус 10, блядь, відкрили в коридорі вікно. І все. Піду закривати. Холодно же. Світло.